Добрий раночок усім! Вітаю вас на нашій ранковій зарядці з видом. І сьогодні ми будемо розробляти нашу лімфу, прокручуватись трошки, розтягуватись, включати мобільність нашого хребта, щоб ми запустили наш лімфоток. Буде приємно, буде класно і заряджаюче. Тож починаємо ми внизу, стоячи на колінках, ручки за голову. І ми робимо хвильку вниз, сіднички до п'яточок і виростаємо вверх. Ще робимо вниз, прогнулись. Вверх витягнулись. Видих. Вдох. Ще видих. Вдох. Добре, округлюємо нашу спинку, шийка так само рухається вниз. І наверх, ніби носиком до неба тягнемо ще два рази. Видих. І останній. Є. Ручки догори витягнули. Стопи ставимо на носочки. І поїхали, ручка до п'яточки, вдох, видих. Вдох, видих. Спинка витягується, плечки, лопатки рухаються. Видих. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Один. Ручки догори, шийка пряма. Видих, лікті в сторону. Видих. Зводимо лопаточки. Дихаємо рівненько, спинка рівна, прес напружений. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Лікті опустили до спинки, долоньки дивляться в сторону, і ми вдох і до себе притягнули. Вдох, видих. Вдох, видих. Витягнули, притягнули в центр. Супер. Ще. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є. Ножки залишаються на колінках. І ми присідаємо ножками в сторону, а витягуємось в протилежну. Тобто ліву в ліву сторону, якщо ми сідаємо сідничками, не на п'яточки, а злегка відводимо таз в ліву сторону. І ліва сторона тягнеться, права ручка опускається. Через центр робимо вдох. І знову на бік присіли. Потягнули ліву фланку, праву фланку, точніше, вибачте. І ще вдох.
Добре, шість. Голова дивиться попід з, верх, з верхньої ручки, тобто ми дивимося в стелю. Чотири. Три. Ще два. Останній разок. Один. Є. Розвертаюсь до вас боком. Ручки перед собою. <clears throat> Замочок. І ми прогинаємось, ніби виштовхуємо спинку назад. Вдох, розвели. Ще видих. Вдох. Сіднички так само нам допомагають. Видих. Вдох. Чотири. Тут спинку максимально потрібно округлювати. Три. Ще два. Один. Є. Зараз ми ліву ножку виставляємо в бік на внутрішню частину стопи. Права ножка залишається на коліні під нашим тазом. І ми наверху ручки розводимо. І протилежною ручкою, тобто правою ручкою, <clears throat> ми тягнемось до лівої стопи. Ліва ручка догори в млин такий. І встаємо. Видих. Ручки перед собою, сідаємо на п'яточку. Вдох. Видих. Раз. Два. Видих. Три. Чотири. Спинка рівна. Скручуємося. Наш основний орган нашого тіла, який запускає нашу лімфу, це є діафрагма. І ці скрутки при правильному диханні дуже добре її розрухають, запускають. Якраз те, що нам треба. Вдох, видих, вниз, піднялись. Ще чотири. Вниз. Піднялись. Три. Молодці. Два. Відчуваємо приємне розтяжіння, сідничка напружена. І останній раз на цю сторону. Видих. І вдох. Ми ліву ножку виводимо вперед. Я розвертаюся до вас боком, щоб вам було видно. Виводимо вперед. Права ножка залишається на коліні. Ми ручки за голову заводимо. І ми опускаємо вниз таз, розвертаємо тулуб в сторону, встаємо, витягуємо передню ножку. Знову. Раз, два, три, чотири. Робимо це в динаміці. Розвернули, встали, потягнули. Супер. П'ять.
Чотири. Видих. Три. Добре, два. І один. Є. Ручки ставимо на підлогу. При цьому ми корпус, ліва ножка розвертається назад. І ми будемо робити голку, нитку. Тобто ліва ножка у нас розвертається в сторону, перпендикулярно, права ножка залишається. І ми ручку ставимо за голову правої, правої сторони. І нахиляємось до п'ятки. Видих, вдох, скрутились. Видих, вдох. Працюємо. Розвернусь до вас спереду, я вже тут кручуся, як можу. Поїхали. Видих, вдох. П'ять. Добре, заводимо лопатку назад в вихідному положенні, тобто не тільки вниз скрутитись, а й назад прокрутитись. Три. Добре, два. Один. Є. Сідаємо в позу дитини. Сіднички на п'яточки, ручки витягуємо і відпочиваємо. Робимо глибокі вдихи через ніс. Видихаємо через рот, відпочиваємо. <clears throat> Декілька циклів дихання. Плавний рух вверх з круглою спинкою, встаємо на ручки і міняємо сторону. Права ножка в нас стоїть тепер пряма, витягнута в сторону, а інша, ліва, в нас стоїть під тазом, вона буде нашою опорою. І ми починаємо знову ж таки робити млин, скрутку і потім ручки назад. Ось сіднички назад, ручки вперед. Добренько. Ручки витягуємо перед собою і поїхали. Скрутились, витягнулись вперед, опустились на сідниці і виштовхнулись. І знову. Раз, два, три, чотири. Спинка рівна. Раз, два, три, чотири. Сідничка нам допомагає. Виштовхує нас догори. Спинка рівна, прес напружений. Чотири. Ще.
Два, три, чотири. Ще робимо таких три. Не забуваємо добре видихати повітря, коли ми скручуємося. Задіюємо нашу діафрагму. Два. Останній разок. Один. І перед собою. Супер. Передню ножку ми виводимо вперед. Ручки за голову. І ми нахиляємось, скручуємося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Видих, скрутились. Вперед витягнулись. Ножку потягнули, повернулись. Раз, два, три. Ще таких три рази робимо. Прокрутились, скрутились. Потягнули передню. Два. Останній раз. Один. Є. Супер. Виставляємо ножку в сторону, розвертаємо знову ж таки. Ручки за голову. І ми скрутились. І назад прокрутились. Видих вниз. Вдох наверх. І ще один, два. Видих. Вдох. Молодці, ще два рази робимо. І один. Є. Добренько. Зараз ми опускаємось в позицію чотирьох. Будемо працювати з нашими кульшовими, з нашою спинкою, попереком. Продовжувати включати лімфу і пробуджувати тіло. Ми встаємо. Позиція чотирьох, кисті під плечима. Ми будемо починати з лівої ножки. Права ножка залишається внизу, спинка нейтральна, прес напружений. Ми ліву зігнуту ножку заводимо за праве коліно, назад тягнемось і видих в сторону виштовхнулись. Вдох і видих. Плавний рух. Раз, назад і два. Вдох, видих. Працюємо в своєму темпі. Завели, розтягнули таз, в сторону виштовхнули. Раз, два.
Видих. І видих. Прес так само напружений. Спинка нейтральна. Чотири. Видих. Три. Ще два. Один. Ножку назад завели, потягнулись назад. І повертаємо ліву ножку під бедро. І ми будемо так само працювати тільки з зігнутою ножкою. Вже не випрямляємо її. Спинка в нейтралі. І ми робимо раз, повернули, два, відкрили. Раз. І видих два. Завели, відвели. Спинка рівна. Сім. Шість, шість. П'ять. Чотири. Добре. Три. Два. Один. Є. Праву ножку витягуємо на носочок, потягнули. Відпочиваємо. Нам на статиці може відчуватися більше, що вона напружилась, ніж та, якою ми працювали в динаміці. Це нормально. І повертаємо вперед. Міняємо сторону. Ліва ножка залишається опорна, права ножка в нас заводиться за ліву і видих. І похитуємося корпусом назад, видих вперед. Раз, два. Видих, видих. Супер. Розтягуємо таз назад, не забуваємо. Відводимо його ближче до п'яточок. Чотири. Видих, три. Два. Один. Є. Колінко тепер продовжуємо працювати. Заводимо і в сторону відкрили. Спинка нейтральна, прес напружений, тримаємо.
Шість. Добре, п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є. Відразу ножку ставимо назад на носочок. П'яточку витягуємо. Ой, вибачте, опорної ножки. У нас ліва зараз. Тягнемо, дихаємо рівненько. Добре. Зараз залишаємось в позиції чотирьох. Спинка рівна, кисті під плечима. І ми зараз робимо скруточку і ще дотягуємося. Нейтральне положення. Спинка рівна, шийка витягнута. Праву ручку заводимо під ліве плече. Кладемо на лопаточку, голову опускаємо, а ліву ручку на праве переднє стегно. І фіксуємось в такому положенні. І дихаємо рівненько. Відпочиваємо. Відчуваємо скручування, одночасно і розтяжіння. Такі скрутки добре запускають діафрагму, наш кишковий тракт. Добре, ліву ручку повертаємо акуратно опору, виштовхуємося нею. І назад на п'яточки потягнулися. Ще вперед встаємо. Інакша сторона в наша. Робимо вдох, ліва ручка під праве плече. Кладемо лопатку, голову опустили, права ручка догори і заводимо її на ліве бедро. Відпочиваємо. Ручку повертаємо і встаємо, виштовхуємося. Ручки ставимо на лікті тепер і прогинаємось грудьми, опускаємось донизу. Відпочиваємо. Коліна залишається під тазом, сіднички ми не тягнемо до п'яток, а чітко прогинаємось в грудному відділі. Дихаємо глибоко, відпочиваємо.
І встаємо догори. Ще останнє ми робимо на наші ручки, плечі. Ми залишаємось в позиції чотирьох. Колінка під тазом, ручки широко, спинка рівна. І ми по черзі будемо випрямляти кожну ножку і при цьому опускатися в відтискання. Спинка при цьому залишається рівна, а таз залишається над колінами. Тобто права ножка виштовхнули вверх, опустились, піднялись, опустили, поміняли ножку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Поміняли. Супер. Раз, два, три. Міняємо. Ножка у нас пряма і йде, нахиляється в одній лінії з нашою спинкою. Сідничка ножки залишається напруженою. Груди розтягуємо вниз і на долоньки тиснемо, відтискаємось наверху. Ще робимо шість, п'ять, супер, чотири, три, два, останній разок. Один. Є. Добренько. Акуратненько сідаємо в позу по-турецьки. Спинка рівна. Маківкою тягнемось вгору і шийку потягуємо собі. Плечки опущені, ми тягнемось вушком до плеча. Плече не підскакує до вуха, ми не тримаємо телефон. Лопатки притиснуті вниз і разом. І через центр міняємо видих. Ще вдох, поміняли видих. І останній раз видих. Є. Ручки <clears throat> спираємось назад і виштовхуємо груди вперед. Виштовхнулися. Голову не закидаємо назад. Просто злегка відводимо. Підтримуємо. Вдох, розслабились. І ще робимо видих. Вдох, розслабились. Останній разок.
І видих, розслабилися. Є. На сьогодні ми закінчили. Я бажаю вам всім прекрасного дня, настрою, енергії, сил, все, що вам потрібно, щоб цей день був прекрасним. І побачимось наступної зарядки. Па-па!